Всіх вітаю! Хочу поділитися своїм другим захопленням – це читання. Читаю все своє свідоме життя. Ось ця стопочка – це подарунок на день народження, який відбувся минулого тижня. Трейсі Вульф і її серія «Жага». В ній 5 частин. Кожна книга розповідь різного кольору, з кольоровим зрізом. Це розповідь про звичайну дівчинку, яка опинилася в академії серед богів чи монстрів. Для неї було незрозуміло. Тут є вампір, звісно ж, романтична лінія, тут без неї нікуди. Це дуже гарні кольори, кожна книжка товстенька, так як я і полюбляю. Це подаруночок був від хлопця моєї донечки. Від донечки я отримала давно вже жадану мультипічку. Фото докладу вище. Трилогія від української письменниці Катерини Самойленко «Закони Невроди», перша частина. Це закладинка від цієї серії, що дуже приємно, люблю закладинки. Це серія про світи, зовнішній прихований, де героїня потрапляє в прихований, де 2 місяці, і у людей дві душі – людська і звірина. Українська письменниця і український вайб в цих книгах. Дуже гарно розкривається книга. Це дуже незвично КСД, і від них це дуже неочікувано. Зазвичай у них книги повністю не розкриваються. Але приємно. Друга частина «Судні дні в Кабірії». Гарний шрифт, папір не засвічує очі, не засліплює. Все дуже гарно. І третя частина, ось такий товстунець. Я дуже полюбляю читати товсті книги. Не люблю читати тоненькі, мені здається, що історія тільки почалася, як уже й закінчується. А так взяв в руки і розумієш, що є що почитати. Ось такі книжечки. Є ще листівка з картою світу і повідомлення від героя, персонажа книги. Діліться, що ви читаєте, які любите жанри і що можете порекомендувати.